Польща заявила, що не виявила на своїй території уламків другої ракети. Президент країни Анджей Дуда повідомив, що тривають лабораторні дослідження у зв'язку з вибухом ракети у Пшеводові. Про це пише Польське радіо 25 листопада 2022 року. У ході розслідування встановлено, що після масованого обстрілу України внаслідок контрнаступальних дій на території Польщі розірвалася ракета української протиракетної оборони. Пряма мова. Слідство триває. На місці усі слідчі дії уже завершились. Зараз тривають лабораторні дослідження. Ніякі нові висновки не змінюють того, що я говорив раніше. Всі чекаємо висновків експертів і жодним чином у процес не втручаємося. Президент Анджей Дуда додав, що вибухнули дві ракети: одна в Польщі, друга в Україні. Знаю, що було спершу інформацію про дві ракети. Після слідчих дій решток другої ракети на території Польщі не виявлено. Друга ракета 100% була, тільки не впала на територію Польщі, а на територію України, стверджує президент Польщі. Анджей Дуда вкотре наголосив, що це був трагічний випадок, який стався з вини Росії. У свою чергу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що ми поки що не отримали доказів того, що в Польщі впала ракета українських сил ППО, яка пошкодила фермерське підприємство та призвела до загибелі двох місцевих мешканців. Ми абсолютно відкрито беремо участь у розслідуванні, сказав Кулеба, разом з польськими службами. Ми чули політичні заяви про те, що це була українська ракета ППО, але ми не бачили доказів. У наших військових є інформація, що це не наша ракета. Ми готові до взаємного обміну інформацією. Після цього ми прийдемо до загальних висновків і приймемо їх, хоч би якими вони були, зазначив Кулеба. Як відомо, 18 листопада українські фахівці після публічного скандалу допустили на місце падіння ракети у Пшеводові на сході Польщі біля кордону з Україною. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.